От і в уцілілому невеличкий ювілей, хоча я сподіваюся, що наступний ювілей буде завершальним для цього челенджу. Залишилось зовсім небагато, і я сподіваюся, що мені все вдасться. І я сподіваюся, що мені все вдасться, і хоч один челендж буде у мене завершений. Привіт усім, це Вікі Сім, і це п'ята серія челенджу «Уцілілий». По титрам, я думаю, ви зрозуміли, що Уцілілий тепер не такий уж і дикун. Продавши з багажу столярні вироби, йому ледве хватило на це бунгало, режим відкладки рулить, багато на чому вдалося зекономити, паркан, зелень, але довелося поставити вітряк і сонячні панелі. Так як на острові немає електрики промислової, тільки їх власного виробництва, але через те, що я ніколи і ніде не використовувала ці предмети, я з ними не знайома, я так і не зрозуміла, як вони працюють, а знаючи вашу любов допомагати мені у коментарях, я сподіваюся, що і в цей раз ви мене не обділите своєю увагою. Взаємодій з сонячними панелями ніяких немає, з вітряком лише одна дія поліпшити, та й цього Малькольм не може зробити, бо немає необхідних деталей. Випробування ділянки стоїть без зручності, енергії тут у рахунках немає, та я й не знаю, чи повинна вона бути, чи може прибрати це випробування. Але, дивлячись на воду, накопичення відбуваються, значить і з енергією так повинно бути. Та на даному етапі електрики в домі немає все одно. Приготувати він нічого не може, тож я вирішила ще купити йому генератор і поставити ферму з хробачками і жучками, щоб мати біотопливо, щоб мати енергію, щоб можна було якось жити і щось готувати, їсти вже нарешті нормальне. Малькольм, ти що, обіймаєшся з хробачками? Оце людина дожилась, обіймається з хробачками.
От що самотність робить з людьми. Але давай, зав'язуй з цим. Тебе і так місцеві диваком вважають, а ці обнімашки тільки підтверджують це. Так, треба зібрати урожай на всяк випадок. Можливо, доведеться знову їсти овочі і фрукти, поки я з усіма електроприладами не розібралась. Це, до речі, дуже реалістично відбувається, бо в дійсності людина, яка майже 2 роки провела в самотності, і тим паче Малькольм, який ніхіба не тямить в електриці, навряд чи він раптово почне у цьому розбиратись. Навіть якщо йому Томатій показав, але ж це Малькольм. Де Малькольм, а де електрика? Максимум від Малькольма, якого можна очікувати, це натиснути перемикач і вуаля, світло є. Але не в цьому випадку. А я вже думала, що хоч тут нарешті з'явиться світло. Не можеш зібрати? А чому? Так, давай ще раз. Зібрати врожай. Давай. Збирай, він тобі дуже потрібен. Будь ласочка. О, вийшло. Що це тоді було? Що за протест? Я вже думала, я щось понаставляла, як зазвичай, купу всього, і ти не можеш до нього підійти. І я думаю, що ви більш-менш по катсцені зрозуміли, що Таматі продав бунгало Малькольму, і тепер він живе тут, поряд з іншими людьми. Незважаючи на те, що Малькольм тепер не живе в печері, він все одно буде навідуватись туди, так як ніхто з місцевих не осмілюється плавати в ту частину острову. Там дуже багато усіляких рідкісних рослин, камінь, дерев, тварин, і за них платять непогані суми. І так як Малькольм майже 2 роки там прожив з великим успіхом, то він визвався добровільно привозити все, що потрібно. Гроші йому зараз не завадять, особливо якщо до його мрії залишилось зовсім трошки. Він відчуває такий прилив енергії, йому здається, що скоро все вдасться. Але про це, як завжди, пізніше. А зараз я вам хочу дещо розповісти, а саме поговорити про навичку риболовлі. Як я вам і розповідала в попередніх серіях, тепер умовою для того, щоб Малькольм покинув острів, я трохи переглянула, і тепер не треба йому прокачувати навичку риболовлі до максимального рівня, йому треба накопичити 100 рибин. Так як на виході в його історії він не дуже ладнав з риболовлею, і це, мені здається, буде якось нелогічно виглядати, якщо він прокачає навичку риболовлі до максимуму, і при тому історія буде розповідати, що з риболовлею йому не щастило. На даному етапі в його багажі знаходиться 13 рибин, що мені здається непогано на цей час. Тож я розмістила на ділянці поки що 2 пастки для риби, але я там намагалась за кадром з ними розібратися. Розумієте, намагаюсь з усім розібратися, і щось мені якось не зрозуміло. Я бачу, що в пастці плаває риба. Що я вам розповідаю, я вам зараз наглядно покажу. От пастки. Я бачу, що там бовтається риба. Але зараз, коли Малькольм перевірить пастку, вискочить повідомлення, в якому буде написано, що пастка встановлена, та от зараз, дивіться, пастка встановлена, але риба туди ще не потрапила. Я вибачаюсь, а це що?
Ну це ж риба. Як вона там опинилась, якщо вона у пастку ще не потрапила? Хто ти? Що ти? Ох, ці загадки Sims 4 не перестають мене дивувати. Добре, Малькольм, іди позасмагай. Мені здається, що цю дію я повинна була тобі давно дати, ще так 3 серії тому, тому що якось дивно ти виглядаєш на острові, пробувши по історії 2 роки і при цьому маючи такий білосніжний колір шкіри. Якось нереалістично. Ти що, прятався <laughs> під кущами? Можна це пояснити, що ти був в печері, хоча ти ж виходив кудись, бігав, ні. Так не підходить. Давай засмагай, я хочу, щоб ти нормально так засмаг, <laughs> став таким чорненьким. На задньому фоні ви бачите таку систему для очистки води, я вирішила її поставити. Я подумала, що ту воду, яку Малькольм збирає з океану, цю воду він буде використовувати для миття посуди, для прання, для того, щоб помитися. Але от щоб пити і готувати, йому потрібна нормальна чиста вода. Тож я думаю, що така система не завадить Малькольму, тим паче, що вона коштувала недорого і виглядає вона, в принципі, так, що Малькольм міг би її сам якось зібрати. І ще я задумалась над життєвою ціллю Малькольма. Як я й казала, вона не обов'язково повинна бути виконана для того, щоб покинути острів, але мені здається, що для Малькольма вона повинна бути обов'язковою. Опираючись на ту історію, яку він мені розповідав, що на острові він віднайшов душевну рівновагу, що на деякі речі він почав дивитися під іншим кутом і взагалі переосмислив своє життя, тож мені здається, що життєва ціль Малькольма повинна бути виконана. Нехай не на 100%, можливо, наполовину, можливо, трохи більше, але щось із цих задач він повинен виконати. Я вирішила подивитися, що з цієї цілі Малькольм може виконати, і мене дуже приємно здивувало, що деякі речі він вже виконав. От, наприклад, оцей пункт підтримувати баланс, намагайтесь не сердитись, не напружуватись, не боятись, не відчувати дискомфорт протягом 48 годин. Мені прям цікаво, як Малькольму це вдалося. Малькольм. Він же постійно отримував мутле дискомфорту при садівництві. Може, під час перебування на другому острові, де він трохи застряг, там не було городу, і, мабуть, це для нього був відпочинок. Цікаво. Ще один пункт – знайти умиротворююче місце. Щоб досягти душевної рівноваги, читайте книжки про здоровий спосіб життя, слухайте New Age? Що це? І музику для концентрації уваги або запалюйте аромапалички. З аромапаличками я не розібралась, я не знайшла, не знаю, де їх шукати чи купляти. New Age без поняття, що це, я перший раз чую. Здогадуюсь, що це, можливо, якась музика. Можливо, з часом я можу щось придумати, але не зараз. Зараз мені здається, що Малькольм віддав би перевагу читання книжок. Тож дещо все ж таки я зможу виконати.
Наступний пункт – спробувати розслабитись, прийняти ванну або піти в сауну. І знову таки з сауною, мені здається, промах. Яка сауна на острові? А от ванну Малькольм міг би зробити, за цим він скучив. Ой, <laughs> він трошечки згорів, перевиконав моє прохання. І останній пункт – прийти в стан усвідомленості. Це вже, як бачите, він трохи виконав за допомогою медитації. Там був ще інший вибір – йога, але йога і Малькольм – це речі несумісні. А от медитація йому пасує, як на мене. Тож, отакий в мене план – трохи зайнятися його ціллю життя, окрім його великого бажання, а на мою думку, Томаті, що ти хочеш? Не встигли познайомитись, ти вже набридаєш, та роби, що хочеш. Шкода, немає такого пункту. Малькольм не звик ще бути в такої кількості людей, і ці постійні дзвінки трохи дратують. Так от, покинути острів, на мою думку, це більше бажання Малькольма, ніж ціль. Можливо, це мета, але не ціль. І я ніколи не обирала таку ціль життя і думаю, що це буде цікаво. Так, тут же можна зібрати біотопливо, нарешті. Малькольм зможе щось нормальне приготувати, сподіваюсь. Довго це все відбувається, може треба більше цих ферм, але зараз у Малькольма не ті фінанси. І все ж таки, я сподіваюся, що мені вдасться розібратися з вітряком і сонячними панелями. Можливо, треба якась додаткова станція. Якщо ж ні, то видалю сонячні панелі і куплю ферми жуків. Тож, вмикай генератор і поки є час, гайда готувати їсти. З приготуванням їжі теж виникли деякі труднощі. На початку я поставила випробування ділянки просте життя, але скільки б Малькольм не намагався замовити доставку продуктів, нічого не виходило. Гроші знімалися, а доставка так і не приходила. Відправляти його в Хемфорд-он-Беглі мені здалось якось недоречно це б виглядало, на мою думку, тож я не придумала нічого краще, як поки вимкнути це випробування. В цій серії буде так, я хочу ще спробувати розмістити цю крамничку десь тут на острові, можливо, так спрацює, але якщо ні, то вже буде так, як є. Імідж Малькольма знову змінився, з кожною серією він стає все патлатішим і патлатішим, і навіть маючи вже доступ до такої більш-менш цивілізації, змінювати свою зовнішність він не хоче. Можливо, з часом він підправить борідку, але волосся чіпати не буде. Йому подобається його стайл. <laughs> Який він червоненький. Прям те, що треба для островів. Ось так ти повинен був виглядати ще 3 серії тому, Малькольм. Що ж, я відправила його медитувати, в нього тут така ще одна тераса. На початку думала тут поставити якесь кріселко, але думаю, що стільчик для медитації тут краще виглядає, та й медитувати, мені здається, тут набагато приємніше, ніж будь-де. Хотіла була сказати, цікаво, про що думає зараз Малькольм, але зрозуміла, що якраз під час медитації намагаються очистити свій разум від всяких повсякденних думок. Як думаєте, впорається з цим Малькольм? Досяг він такого стану розуміння внутрішніх змін?
Пишіть в коментарях, як завжди, я з задоволенням буду читати. Взагалі цікаво, як ви думаєте, чи готовий Малькольм залишити острів? Тому що, на мій погляд, до цієї події залишились лічені серії, і я почала задумуватись, чи міг би Малькольм передумати і залишитись на острові. Тож напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. А я от замислилась над тим, чи міг би Малькольм знайти тут роботу. І чомусь мені здається, що це так. Тож давайте оберемо, ким би він міг працювати. Мені здається, що десь там внизу я бачила таку професію рятівник. Ну, якщо я не помиляюсь. Ну, я точно таке щось бачила. О, є. Ось, рятівник. Я думаю, що, ну, це саме та професія, яка підходить Малькольму, тим паче на острові. Працювати з 8 до 12 кожного дня. Є ще з 5 до 9, ні, давайте з 8 до 12 кожного дня 33 тисячі, ой, 33 тисячі, 33 мільйона, 33 тисячі, розігналася так. І Малькольм вирішив перевірити пастки зараз, тому що зранку на роботу треба буде, а рибу треба зібрати. Дві рибини з однієї пастки – це, в принципі, непогано. Я так зрозуміла, що спорожнити пастку можна один раз на добу. Тобто один раз на добу, дві рибини з однієї і скільки там виходить з другої? Також дві рибини, тобто 4 рибини в день. В принципі, мені здається, непоганий такий розклад. І я придумала, причому щойно, що ці рибини, ці 100 рибин, це плата за літак. Чоловік, у якого знаходиться літак, попросив за нього рибу замість грошей, тож тепер все стає на свої місця і набуває сенсу. Так що давай, Малькольм, став пастки ще, йди спати, гроші тобі знадобляться. До речі, я тут подумала, що, можливо, Малькольм вже заслуговує на одяг. У місцевих він міг би щось купити, наприклад, за 500 мільйонів. Тож треба буде накопити грошей, і вірогідніше за все, що у наступній серії Малькольм не буде такий голий. Я думаю, ви помітили, що на ділянці відсутнє опудало. Малькольм вирішив не брати його з собою. Він хоче спробувати почати все спочатку, хоче розібратися, що ж відбулося в його житті, і він зрозумів, що все, що сталося там на острові, це все було його уявою. Принаймні, він так бажає в це вірити. Цікаво, чому саме ця думка прийшла до Малькольма так раптово. Мені здається, що все не відбувається просто так. Але що підштовхнуло до цього Малькольма, поки Мені не зрозуміло. І вже якби друга година ночі, і треба піти відпочивати, особливо знаючи, що ти отримав роботу і тобі завтра вставати о 8 годині, хоча для Малькольма прокидатися рано це вже не так складно, як раніше, стало для нього гарною звичкою. На острові він прокидався і відправлявся на пробіжку до печери, а перебуваючи тут вже другий тиждень, він виробив звичку, прокидаючись одразу пірнати у воду, робити собі бадьорий ранок. А зараз він вирішив почитати книгу, і я вирішила не відміняти йому цю дію, нехай читає, тим паче, що читає він книгу по здоровому образу життя. І потрохи виконує пункт із своєї цілі життя. І поки Малькольм відправляється спати, я на правах реклами хочу вам нагадати, що якщо вам дуже сподобається серія, то подякувати мені ви можете за посиланням в описі під відео на Донателло чи на Монобанку. Ще було хотіла сказати вам про спонсорку, але буду відвертою, зараз зі спонсоркою чомусь в мене не виходить. Але я намагаюсь, як тільки в мене все вийде, я обов'язково вам про це повідомлю. Але якщо у вас виникне таке бажання, незважаючи на всю мою безвідповідальність стати спонсором каналу, то переходьте по посиланню на Донателло, читайте умови, і я стараюсь над тим, щоб почати їх виконувати. До Малькольма завітав Таматі. Мені здається, що Таматі буде часто навідуватись сюди, стане такою, знаєте, нав'язливою людиною, хоча вибору у Малькольма немає, тому що продавати продукти з багажу він може тільки через Таматі. І знову я продумую правила на ходу. Мені чомусь зараз прийшло в голову, що було б непогано, якщо продавати продукти Малькольм через Таматі міг би тільки тоді, коли Таматі сам з'явиться на його ділянці. Тобто не Малькольм його запросить, не вони зустрінуться десь на іншій ділянці, а тільки тоді, коли Таматі прийде на ділянку Малькольма. Мені здається, що це доречне правило. Все не повинно відбуватися так просто. Якісь складнощі повинні виникати. Так, ого, вже 1364 семільйони, це непогано. А ще ж предмети з багажу, столярні вироби Малькольма. Я, до речі, щойно задумалась, чи можна купити десь топливо, якщо на цьому острові існують генератори, то повинні існувати люди, які виробляють і продають топливо іншим. Бо, промучившись цілу серію з цими сонячними панелями і вітряком, так нічого і не добившись, електрика у Малькольма є завдяки генератору. Тож мені здається, що вже немає ніякого сенсу їх тут тримати. Ого, а тут же майже 4000 у Малькольма, непогано. Хоча, я все-таки, мабуть, почекаю. Можливо, ви мені щось цікаве напишете в коментарях, і я з цим зможу розібратись. І знову відправила Малькольма куховарити. На початку я намагалась, щоб він робив не одну порцію, а декілька, та холодильник не працював і вони швидко псувались. Тож зараз він все робить, коли відчуває потребу.
І є світло. Ще тут у Малькольма є невеличкий телевізор, але він його не дивиться чомусь. Знову ж таки, на мій погляд, зараз він потребує тиші. На цьому острові більш гамірно, ніж там біля вулкану, і йому потрібен час до адаптації. І знову томаті. Відчуваю, що предмети з багажу Малькольм буде продавати частіше. Добре, а якщо томаті прийде, в багажі Малькольма не буде нічого, окрім риби, яку не можна продавати.
Eva Yishalo, Unashek Natessa.
То що тоді робити? Можливо, на такий випадок треба продумати систему штрафів, як гадаєте?
Imuye. Annaberg Yaz.
І, можливо, навіть не грошову систему штрафів, а предметів, які є на ділянці Малькольма.
Masna Mjolnir.
Звісно, я сподіваюся, що до цього не дійде, але треба мати варіанти на всі випадки життя.
Rainik Wambakirk.
На всі випадки життя Малькольма. Після того, що почув Малькольм про штрафи, він вирішив відправитись на свій колишній острів, забрати деякі речі зі своєї ділянки, знову-таки колишньої, і ще раз навідатись до печери. Але, мабуть, навідатись до печери в останній раз. Більше ходити туди Малькольм не бачить сенсу. Картинка не відкривається повністю, скільки би він не досліджував печеру, а навіть те, що і відкрилось, Малькольму не вдається розшифрувати. Надто все складно і заплутано. Малькольму не дуже приємно це усвідомити, але, на жаль, ці походи були марними і витрачений час був без користі. А на цьому я буду завершувати цю серію. Хочу вас попросити не виключатися, тому що далі вас чекає невеличка кат-сцена. До речі, дуже цікава, і я думаю, що дехто з вас таки чекав її. Як завжди, дякую всім за перегляд, обов'язково поставте лайк і напишіть якийсь коментар, щоб просувати український контент. До зустрічі! Бережіть себе!